Людмила Шелих. З першого погляду і назавжди. Мамо, а буває любов з першого погляду? А чого це ти раптом цікавишся? Просто так, відповіла Світлана і, не дочекавшись маминої відповіді, послала їй повітряний поцілунок та випорхнула з квартири. Тетяна здивовано поглянула їй вслід і вголос подумала: невже моя донечка закохалася? І, посміхнувшись, зазначила. А про любов з першого погляду вона звернулась за адресою. Тетяна навчалася на другому курсі. В її кімнаті у гуртожитку зібралась напрочуд весела і дружна компанія з чотирьох дівчат. Всі гарненькі, але з хлопцями не зустрічались. Шалопаїв відганяли влучними жартами. Того вечора Тетяна засіла за підручниками і категорично відмовилася йти з подружками на дискотеку, та й настрою не було. Тетяно, ну пішли з нами, може, хлопця якого зустрінеш, не відставала від неї Настя. Якого хлопця? Завсідників ми всіх знаємо, як облуплених, відповіла. Звідки така впевненість? Ми вже давно не були на дискотеці. Може, кого прибили до бережка і загалом. Треба розважитись, бо голова буде дурна від навчання. На дверях культурного закладу, що у парку неподалік від їхнього гуртожитку, висіло оголошення. У зв'язку з ремонтними роботами дискотеки не проводяться. От бачите, я відчувала, що з цього нічого хорошого не вийде, зауважила Тетяна. Пішли додому. Ніяке додому. Буде вам дискотека. Я знаю ще одне чудове місце, не здалася Наталя. Здали верхній одяг у роздягальні, взяли номерки і зайшли до великої зали, де вирував дискотечний натовп. Видно, не тільки дівчата знали альтернативну адресу. Але марно було серед такої кількості відвідувачів зустріти знайомі обличчя. Це радувало. Тетяні хотілося загубитися серед натовпу. Майже одразу їхні погляди зустрілися, і Тетяна, як зачарована, весь час поглядала у бік незнайомця. І щоразу на неї дивився він. Діджей оголосив білий танець, і натовп дивовижним чином розчинився у повітрі. Заворожену Тетяну дівчата мало не силоміць потягли під стіночку. Їхні погляди знову зустрілися і тепер не відпускали одне одного. Він йшов до неї.
Раптом перед Тетяною виник інший хлопець. «Можна вас запросити?» Вона не встигла отямитись, все ще дивлячись на нього. Мовчання було сприйняте як згода, і дівчину закружляв інший. Побачивши, що його випередили, Тетянин незнайомець запросив її подругу. Але, танцюючи з іншими, вони не втрачали зв'язку очима. І знову натовп під гучні музичні розливи заповнив залу. Тепер вони танцювали тільки разом. Коли незнайомець торкнувся Таниної руки, між ними наче струм пробіг. Дивовижно! Вона й досі пам'ятає його перші слова і те, що одразу перейшли на «ти». Ти навчаєшся? Так, а ти? Вже закінчую навчання. Я Іван, Тетяна. До реальності її повернула Настя. Нам треба йти, бо будемо у черзі стояти за одягом. А Іван вже чекав у вестибюлі одягнений. Дорогою подруги влаштували хлопцеві перевірку на витривалість, відпускали гострі жарти, несли нісенітницю. Тетяні вперше було соромно за них, а Іван міцно тримав її за руку і не вірив тим жартам. Біля дверей гуртожитку дівчата зізнались, ми жартували, зате тепер знаємо, що Тетяна у надійних руках. Ви справжні подруги, відповів Іван, то з вашого дозволу я її трохи затримаю. Залишившись удвох, вони деякий час просто дивилися одне одному у вічі. Потім розмовляли так, наче були знайомі багато років. Виявилося, що у Івана день народження. Один з друзів, той самий, що першим запросив Тетяну на танець, запропонував поїхати на дискотеку. На прощання Іван запитав адресу Таниного гуртожитку і побіг, намагаючись встигнути на останній тролейбус. У кімнаті на неї дивилися три пари допитливих очей. Цілувались? Ні. Призначив побачення? Ой, я й не подумала про це, тільки адресу запитав, і то добре. Сподобався тобі? Дуже. Минув місяць, а Іван так і не з'явився. Тетяна спочатку вигадувала якісь причини, все ще сподіваючись, а потім заховала біль, якого раніше ніколи так не відчувала. Заховала у глибини свого серця і повністю віддалася навчанню. Дівчата з розумінням і співчуттям ставилися до неї, намагаючись навіть не нагадувати про Івана.
Якось у суботу до кімнати зазирнула Галина з сусідньої кімнати. Тетяно, там до тебе хлопець якийсь прийшов. Жартуєш? Правда? Вибігла такою, як була, непричесаною, у затрипаному халатику. З вахтеркою розмовляв чоловік у формі курсанта. Побачивши Тетяну, зробив крок назустріч, на обличчі розпливлась щира посмішка. Вона раптом відчула весь той біль, що ховався в серці. Ти чого прийшов? До тебе? А я не хочу з тобою розмовляти. Хоча б хвилину, я все поясню. Вони відійшли від вахтерки, і він тихо продовжив. Я тобі писав. Писав? Я нічого не отримувала. Я вже знаю. Вахтерка сказала, що у вас інший номер будинку, не 2, а 2А. Кому ти писав? Ти ж не знаєш мого прізвища. Я вказував номер кімнати. Виявилося, що Іван проходив навчання у військовій частині в іншому місті. Сказати про те, що його не буде весь місяць під час їхнього знайомства, не наважився. Подумав, що не повірить, вирішив, що легше буде написати, а вийшло. Вони разом забрали ті листи в сусідньому гуртожитку, і їх складали вахтери з надією, що адресат таки знайдеться. Потім Тетяна не раз перечитувала їх, а фотографію курсанта, яка була в одному з листів, поклала на своїй тумбочці. Зустрічалися нечасто. Іван писав дипломну роботу, захищав її, та й у Тетяни була гаряча екзаменаційна пора. Якось він завів її до фотостудії. Дивлячись на них, фотограф чомусь вирішив, що перед ним молодята. От і повір, що чоловік з дружиною не схожі одне на одного, вимовив. Мабуть, молодята, вас видає щасливий блиск у очах. Вони не заперечували. Того вечора Іван вперше поцілував Тетяну. Повернувшись додому, вона забилася в подушку і від щастя плакала. Подруги, нічого не розуміючи, намагалися дізнатися причину такої поведінки, думаючи, що Іван її образив. Іван отримав направлення на службу в армії. Повідомив про це просто: «Я хочу забрати тебе з собою. Я тебе люблю». І я. Далі події розвивалися стрімко. Вони подали заяву до РАЦСу, в очікуванні важливої дати сиділи на валізах. Незважаючи на те, що в гуртожитку Тетяну вже виписали, вахтерки дозволили проживати тут кілька днів і Іванові. Весь гуртожиток, виявляється, з хвилюванням спостерігав за ними і щиро вболівав.
Відгуляли весілля в актовій залі, попрощалися з подругами і повіз її Іван на службу. Як давно це було! Тетяна з ніжністю поглянула на чоловіка, який колупався викруткою у поламаній прасці, підійшла, погладила сиве волосся. Ти чого? Так, просто. Мені здається, що наша Світланка закохалася. Правда? Здається. Ти мене кохаєш? Ти ж знаєш, з першого погляду. І я тебе люблю.